Давним-давно у далекому королівстві жила добра дівчина на ім'я Попелюшка. Вона жила з мачухою та зведеними сестрами, які ставились до неї недоброзичливо, змушуючи її виконувати всю хатню роботу. Незважаючи на труднощі, Попелюшка залишалася доброю та сповненою надії на краще життя. Одного разу у будинок надійшло запрошення на королівський бал у принца. Мачуха і зведені сестри Попелюшки поїхали на бал після довгих приготувань, а Попелюшка залишилась вдома, щоб закінчити хатню роботу. Зневірена, вона всім серцем бажала також поїхати на бал. Аж раптом із чарівним спалахом з'явилася хрещена фея Попелюшки. Помахом чарівної палички хрещена фея перетворила старий і рваний одяг Попелюшки на чудову сукню, а гарбуз на розкішну карету. Але хрещена фея попередила її: «Ти повинна покинути бал до півночі, бо саме тоді чари розвіяться». На балу Попелюшка захопила всіх своєю грацією і красою, в тому числі і принца. Принц не міг відірвати від неї очей, і вони танцювали всю ніч, насолоджуючись товариством одне одного. Коли годинник пробив північ, Попелюшка згадала попередження своєї хрещеної феї і кинулася тікати. Поспішаючи, вона загубила свою кришталеву туфельку. Принц знайшов кришталеву туфельку і поклявся знайти таємничу дівчину, яка так йому сподобалася. Він мандрував по всьому королівству, приміряючи туфельку багатьом молодим жінкам, але вона не підходила жодній з них. Нарешті він дістався до будинку Попелюшки. Її зведені сестри намагалися втиснути ноги в туфельку, але марно. Попелюшка приміряла туфельку, і вона ідеально підійшла. Принц миттєво впізнав її і дуже зрадів. І ось мрія Попелюшки здійснилась. Вона вийшла заміж за принца, і вони жили довго і щасливо. І з того дня про доброту Попелюшки згадували у всьому королівстві, доводячи, що справжня любов і добро завжди перемагають.